В минулому уроці ми з вами з двох ніг залетіли в класи, і зараз я безмежно щасливий, що більше не треба буде пояснювати вам, що це таке і як воно пов'язано з об'єктами. Рекомендую вам подивитися ось цей урок, тут повторюватися я не буду. З вами сьогодні я, Сергій Романчук, і говоримо про альтернативні способи створення об'єктів, про прототип, а також з ніг до голови обмажемося об'єктно-орієнтованим програмуванням. Підписуйся на YouTube і погнали! Нещодавно ми з вами навчилися створювати функції, викликати їх, повертати результат їх виконання, і всі вже розуміють, що виконання функції – це деяка операція. Отже, називати її потрібно дієсловом. Зробити А, зробити Б, виконати С. Відповідно до конвенції, перше слово з маленької букви, кожне наступне з великої. Тепер згадуємо класи. За своєю суттю, клас – це сутність. Отже, називаємо іменником з великої букви, printer, dog, resolver. Для створення об'єкту на основі класу ми використовуємо спеціальну функцію конструктор, та що конструктор і фігурні дужки, та створюємо екземпляр, використовуючи ключове слово new. Освіжили в пам'яті матеріали попереднього уроку, тож тепер давайте поговоримо про цукор. В розмові з програмістом ви можете почути фразу «це синтаксичний цукор». І все як у реальному житті. Якщо додати ложечку другу цукру у чай, він стає смачнішим. Якщо в гостях можна і 5, але тоді не треба мішати. Точно так само і у програмуванні. Досить мало людей, які працюють з одним технологічним стеком. Спеціалісти часто скачуть з мови на мову, часто вчать основи програмування на C++, C#, Python, потім переходять на JavaScript. І що найголовніше, вони дуже важко міняють парадигму мислення. Спочатку JavaScript – це функціональна мова, тож, щоб бути експертом, потрібно вміти вирішувати проблеми функціями. Для цього потрібно підучити функції, монади, познайомитися з композицією, каруванням і тому подібним. З часом же JavaScript, коли набув популярності, все більше об'єктно-орієнтованих голів приходило до нього, і розробникам JavaScript довелося підсолодити їм життя. Тоді в стандарт мови програмування додали класи. Власне, класи в JavaScript – це синтаксичний цукор. Базовий спосіб створювати об'єкти – це функції-конструктори.
Функція-конструктор виглядає як звичайна функція, за виключенням своєї назви. Їх прийнято називати іменником з великої літери, як і класи, та викликати з використанням ключового слова new. По факту, функція-конструктор виступає специфікацією об'єкта, який буде створено. Як це працює? Повернемося в далекий минулий урок, де ми говорили про контекст. І давайте ось тут подивимося, як буде змінюватися контекст залежно від того, як ми викликаємо функцію. В першому випадку використаємо виклик без ключового слова new, викличемо як звичайну функцію. І як бачите, коментар вам підказує, що this в даному випадку виведеться глобальний об'єкт global. А в другому, коли ми створимо об'єкт, використовуючи цю функцію конструктор і викликавши її так, як було задумано, з ключовим словом new, то побачимо, що this уже став об'єктом типу dog. У ньому буде існувати метод bark, який ми можемо викликати, який має вивести на консоль bark. Тепер переключимося на принтер. Коли ми викликаємо функцію конструктор з ключовим словом new та ініціалізуємо поля, яких не існує в об'єкті this, так, в даному випадку по замовчуванню це буде пустий об'єкт, то це поле додається. Функції, які ми додаємо як поля, це поведінка нашого об'єкту, а поля — це буде його стан. І ось ці функції-конструктори, як і клас, визначають тип об'єкту. Запустимо цей код. Подивіться, ось перший виклик dog без new вивівся this наш, це об'єкт global, я вам не збрехав. Далі, після виклику dog з new, ось вивівся dog, це тип, та власне this, це вже об'єкт, який містить функцію bark, яку ми додали. Ось виклик функції bark на об'єкті, який ми створили, використовуючи функцію конструктор, і використання об'єкту printer. Ось це і є функції-конструктори. Користуйтеся тим, що вам більше подобається. Або функції-конструктори, або класи. Врешті-решт, існують люди, які п'ють чай з цукром.
В нашому світі все так чи інакше взаємодіє між собою. В програмуванні також визначено спосіб взаємодії між сутностями. Називається він інтерфейс. Простими словами, основа взаємодії – це підходящий вихід, вставлений у правильний вхід. У програмуванні інтерфейс – це набір сигнатур методів, тобто це сукупність властивостей, які певна підсистема очікує використовувати та мати реалізованими з іншої підсистеми, з якою планує взаємодіяти. Тобто інтерфейс – це контракт. Якщо деяка сутність вимагає певний набір методів, то інша сутність, з якою вона взаємодіє, зобов'язується їх реалізувати. В JavaScript немає явних інтерфейсів через його слабку динамічну типізацію. Тож, коли тут ми говоримо про інтерфейси, мається на увазі, що деякий об'єкт зобов'язується мати в собі реалізованими певний перелік властивостей та функцій.
Продемонструвати роботу з інтерфейсами нам допоможе сортування. Всі ви вже знаєте, що існує чимало різних алгоритмів сортування масивів. Давайте напишемо сортувальник, який дозволить використати різні алгоритми за бажанням того, хто викликає. І один із варіантів, як це можна зробити, це реалізувати sorting manager, в якому буде метод sort, який приймає масив, який потрібно відсортувати, та метод, яким ми бажаємо користатися. Далі використовуємо switch і за допомогою цього перемикача викликаємо конкретну реалізацію метода сортування, передаючи туди масив. В результаті роботи повертаємо відсортований масив. Таким чином, у нас є декілька методів, власне, sort, який ми будемо викликати ззовні, та конкретні реалізації, бульбашкове сортування та quicksort. Зараз викликати ми це будемо ось так. Створюємо об'єкт типу Sorting Manager, в якого є наш метод sort, створюємо масив, який хочемо відсортувати, та викликаємо метод sort, передаємо назву методу сортування, яким хочемо скористатися. Зверніть увагу, навіть якщо ми винесли логіку сортування по методах, в нас немає достатньої гнучкості в цій реалізації. Давайте продемонструємо, що цей код працює. Ось наші два виклики і масиви, які ми передавали, вже відсортовані. Тепер до інтерфейсів. Тут ви ще можете звернути увагу, що окрім власне метода реалізації сортування, нам потрібен допоміжний метод partition. Було б чудово реалізувати цей алгоритм окремо, ізольовано. Для цього давайте зробимо декілька класів, кожен для конкретної реалізації алгоритму. Спочатку визначимо інтерфейс, який буде виглядати ось так. Тобто кожен алгоритм сортування, який буде ізольований у своєму класі, зобов'язується реалізувати в собі метод sort, який приймає array та повертає відсортований масив. Знову ж, в JavaScript не можна зобов'язати об'єкт реалізовувати його. Подивимося, як тепер виглядають конкретні реалізації. Ось наш алгоритм бульбашкового сортування. Це цілий клас для конкретної реалізації. Ось наш метод sort, який ми зобов'язуємося реалізувати. І ось його реалізація, власне, бульбашкове сортування. І повертаємо ми відсортований масив. Тепер quicksort. Так само обов'язково реалізуємо метод sort, який приймає масив і поверне відсортований масив. Але цей уже викличе quicksort реалізацію. Ось це внутрішній, скажімо, приватний метод. Він, власне, виступає реалізацією швидкого сортування. Тепер ось цей метод partition, який раніше був доступний і бульбашковому сортуванню, і sorting менеджеру, ізольований, прихований в алгоритмі сортування швидкого. Тепер залишилося переписати наш менеджер сортування, щоб він міг конфігуруватися конкретним алгоритмом. І оскільки ми вже знаємо, що класи алгоритмів реалізують інтерфейс із методом sort, всі сутності, що будуть залежати від цих алгоритмів, тепер можуть безпечно викликати цей метод і очікувати конкретну поведінку систем. Тобто, що цей метод існує і ми можемо ним скористатися. Ось, власне, наш клас Sorting Manager, який тепер у конструктор приймає стратегію. Ця стратегія – це і є наш конкретний алгоритм сортування, в якому ми очікуємо, що буде метод sort. Також реалізуємо метод setStrategy для того, щоб можна було гнучко змінити стратегію. І тепер ми ще реалізуємо в собі метод sort, щоб зовнішній код, який користується класом-менеджером сортування, міг зручно в одну точку викликати масив, який йому потрібно відсортувати. Все, що цей метод робить, він делегує виконання конкретному алгоритму, який ми отримали з конфігурації. І ось так виглядає використання. Ми створюємо дві наші конкретні стратегії, два наших алгоритма: бульбашкове сортування та quicksort. Тепер ми створюємо наш сортувальник менеджер, передаємо туди алгоритм, який хочемо використовувати по замовчуванню, створюємо масив і викликаємо з сортувальника, з метода Sorting менеджера метод sort. В цьому випадку шлях виконання буде, воно зайшло у метод sort, далі пішло в стратегію. Стратегію ми передали сюди зараз bubble sort, тобто воно пішло аж в bubble sort, викликало метод sort, відсортувало ось цим алгоритмом і повернуло нам масив. Власне, звідси ми і повертаємо результат виконання методу sort і алгоритму сортування. Тепер створюємо другий масив, використовуємо метод setStrategy і змінюємо алгоритм сортування в нашому sorting менеджері на quicksort. Після цього так само викликаємо з sorting менеджера метод sort і передаємо сюди вже наш другий масив. І тепер шлях буде який? Ми заходимо в метод sort sorting менеджера ось сюди. Стратегію ми вже змінили на quicksort, ось тут, використовуючи setStrategy. Ми йдемо сюди. Цей метод використовує алгоритм сортування quicksort і повертає відсортований масив. Тут ми повертаємо знову ж таки результат виконання методу sort із quicksort алгоритму і виводимо на екран. Запустимо цей код. Як бачите, обидва масиви успішно відсортувалися.
До речі, це один із популярних шаблонів проєктування – стратегія, що дозволяє динамічно підміняти реалізацію алгоритма. Це один із базових паттернів банди чотирьох. Чимало інших паттернів також будуються на відношенні між батьківськими та дочірніми класами. Щоб зрозуміти, як JavaScript працює з цим, давайте розберемося з прототипом. Як пояснити прототип? Вікіпедія. Прототип – абстрактний образ, взірець, первісна форма. Коротше кажучи, прототип – це прототип. Але все-таки розібратися потрібно, тому давайте повернемося до одного з найперших уроків і згадаємо, що ми викликали метод toString. Проте в жодному із об'єктів ми явно його не визначали. Звідки ж він взявся? Правильно, з прототипа. Зараз ми познайомимося з ланцюжком прототипів та подивимося на все на прикладах.
Зараз нам не важливо, що саме виводить toString. Цікаво, що він взагалі існує. А ще існує ось таке поле proto. Якщо ми виведемо його, то побачимо, що там зберігається якийсь Object Null Prototype. Скористаємося методом із типу Object, щоб отримати назви всіх членів цього об'єкта. І тут ми знайдемо декілька цікавинок. По-перше, наш toString і ще кілька відкритих методів, а також конструктор. Давайте подивимося на властивості конструктора. Скористаємося цим же методом, але вже на конструкторі proto. Десь ми вже таке бачили. Ану одну перевірочку. True. А в Object є прототип з методами як proto нашого об'єкта. І ще одна перевірка, теж true. Так ось воно що. ToString приходить аж із прототипа конструктора Object. Ви можете створити самі змінні всіх типів і переконатися, що proto boolean – це прототип конструктора Boolean. І так для всього. Тепер поговоримо про функції. Тут зберігається та ж умова, але у функції є одна особливість. Ми вже говорили, що в конструктора є властивість prototype. Власне, з нею ж і порівнюємо proto. А що таке конструктор? Функція. Значить, у функції є прототип. Це деякий об'єкт. Тобто занотували, прототип – це об'єкт, а proto Це прототип, а в об'єктів є свій proto. І так в якийсь момент ми дійдемо до null. Помітили ланцюжок? Ще варто зрозуміти, що об'єкт prototype у різних екземплярів різний. Тобто для змінних одного типу proto однакові, а prototype у кожного свій. Однакові, тому що посилаються на function prototype, а власне prototype у кожної функції свій, тому що це різні об'єкти в кучі. Ми ще поговоримо про наслідування на основі прототипів одразу після того, коли я трошки розкажу вам про ООП.
JavaScript зароджувався як функціональна мова, проте розвивався у сторону мультипарадигменного потужного інструмента. І зараз на ньому пишуть код мільйони розробників. Це найпопулярніша мова програмування в світі. Навряд чи це стало можливим без інтеграції об'єктно-орієнтованого підходу. До речі, ми вже вжили термін ООП декілька разів. Думаю, саме час пояснити, що це означає, що це за парадигма. ООП – це підхід, заснований на перенесенні реальних об'єктів та відношень між ними в програмний код. Концепція об'єктно-орієнтованого програмування будується на трьох основних принципах. Причому саме в такому порядку: інкапсуляція, наслідування, поліморфізм. Коли я готував цей урок, то спеціально перевірив, і, о чудо, нарешті в деяких джерелах уже додали четвертий принцип – абстракцію. Думаю, пройде ще років 5-7 і додадуть решту два – обмін повідомленнями та перевикористання. Я щиро не розумію, чому останні два так часто ігноруються, адже коли ми доходимо до reusable, то переходимо на інший рівень абстракції, ми вже йдемо в DRY, YAGNI і так далі. Давайте пробіжимося по принципах. Інкапсуляція. Ви вже чули це слово, коли ми говорили про замикання. І зазвичай достатньо сказати, що це приховування реалізації для того, щоб джун пішов гуглити і не заважав вам дивитися YouTube. Детальніше це означає, що доступ до стану об'єкта закритий публічним інтерфейсом. Об'єкт сам має визначати правила обробки даних. Це реалізується за допомогою закритих методів та приховування полів через властивості getSet. Наслідування – це можливість створювати підкласи, що будуть розширювати поведінку базового класу або перевизначати її. До речі, в JavaScript дуже вдало підібрали слово для реалізації наслідування extends, що постійно нагадує, що дочірні класи мають саме розширювати поведінку базового класу. Поліморфізм. Варіативність поведінки залежить від конкретної реалізації, що на практиці означає можливість підміняти конкретну реалізацію без зміни публічного інтерфейсу. Та-дам!
Так и скажешь. Выключили свет, туда-сюда.
Абстракція. Всі попередні принципи забезпечують нас можливістю абстрагуватися та перейти на рівень моделювання. Коротше кажучи, ми визначаємо деякий набір властивостей та поведінки, все решту покладаємо на конкретну реалізацію. Обмін повідомленнями Для початку буде достатньо зрозуміти, що мова йдеться про виклики методів, параметри та аргументи та обмін даними. Reusable – те, заради чого вся ця когорта принципів існує, перевикористання коду, уникнення копіпасти, і в ідеалі жоден шматок коду не має повторюватися. Час погратися з проєктуванням на прикладі маленького проєкту. Список покупок з трьома функціями: додавання, видалення.
Взагалі, давайте визначимося, що потрібно буде реалізувати. Це, власне, сутність для пункту із списку, сам список та де пункти будуть зберігатися, контролер, який все це буде забезпечувати і видавати туди, де ми хочемо відображати, і місце відображення. Також реалізовуємо основну функцію, яка проініціалізує сам хід виконання програми. Я вам дуже рекомендую просто передрукувати цей код, я його скину файликом у телеграм-канал та розібратися, як воно працює, а зараз я вам продемонструю. І так, ми питаємо, яку дію хоче виконати людина, та очікуємо в якості callback, це quit, remove, add. Далі нас питає item name, тобто що ми хочемо додати, і скільки ми хочемо цього додати. Ось так працює ця програмка. Насправді я не знаю, як можу краще пояснити вам власне задумку, тому що з коду все очевидно. Взагалі, сьогодні нам лишилося закрити одну тему – прототипне наслідування. І я постарався підвести вас до цього максимально плавно. Зараз ви вже знаєте, що таке прототип і чим прототип відрізняється від прото, і розумієте, що таке наслідування та базові засади його використання. Лишилося уточнити кілька дрібниць і поговорити про ці особливості на практиці. Дивіться, коли ми прийшли до ООП, класів, конструкторів, по факту ми зробили великий крок у сторону абстракції. І тепер ми говоримо не про конкретні екземпляри об'єктів чи реалізації функцій. Ми говоримо про шаблони. Наслідування – це один із засобів. Тобто, змінюючи ланцюжок прототипів, ми внесемо зміни до всіх екземплярів типу. Наслідування в JavaScript відбувається через перевизначення прототипу, прото з використанням методів об'єкта чи на рівні класів. Найпростіший приклад – реалізувати ось такі об'єкти. Перше, маємо об'єкт parent, який має в собі метод sayHello та виводить hello from parent. Після цього на його основі, на основі parent, ми створюємо об'єкт child, використовуючи метод ObjectCreate. Метод ObjectCreate приймає в себе параметром інший об'єкт, який буде використовуватися як прототип нового створеного об'єкту. Тепер в метод child ми додаємо функцію метод sayGoodbye із такою реалізацією. І тепер, коли ми викликаємо, бачимо, що в child з'явився і sayHello з parent, і sayGoodbye. Я обов'язково додам посилання в каналі, де ви зможете подивитися більше способів використання прототипу, перевизначення на різних підходах.
Друзі, обов'язково пишіть свої запитання в каналі, залишайте коментарі, підписуйтеся на YouTube.
Все.
Дякую.
От, блін, скотиняки.